Вітаю всіх присутніх. Слава Ісусу Христу! Добре нам тут. Зібрались ми сьогодні разом, Церква Божа і, можливо, гості є у нас. Зібрались, щоб роздумувати над Божим Словом, над Божою волею, що Бог від нас хоче, що вимагає від нас, щоб нам приносити Богові жертви, які приємні Йому. І ось ми маємо цей чудовий час поклонитися Господу, молитися до Нього разом, співати Йому, прославляти Його ім'я тут, на цій землі. Я хотів би зачитати декілька слів. Горе тобі, Камаїсі, горе тобі, Міяко, горе тобі, Сендай. Вам щось нагадують ці слова? Щось подібне говорив Ісус Христос, тільки не ті назви міст, не ті міста були згадані. А тут я сказав про міста Камаїсі, Міяко і Сендай. Це міста, які в Японії знаходяться і які сьогодні дуже сильно постраждали. Їм дійсно сьогодні горе. Цим містам горе, мешканцям цих міст горе. Бо тому що там велика руїна сьогодні залишилась від цих міст. Тому що ви знаєте, що був землетрус, який спонукав до цунамі, і ця цунамі накрила ці міста. Вони були найближчі до епіцентру цього землетрусу і тому найбільше постраждали. Щось подібне ми чули, що Ісус говорив: горе тобі, Хоразін, горе тобі, Вифсаїда. Ну, про це ми будемо трішечки пізніше згадувати. А зараз я хотів би, щоб ми з вами задумалися, чому так сталося з цими містами? З Камаїсі, Міяко, Сендай, взагалі з Японією. Чому так сталося? Що це сталося взагалі? Знаєте, для людей цього світу все справа випадку. Тобто випадково щось стається, випадково хтось попав в аварію, випадково десь потрусило землю, випадково впав літак і вмерли родичі, випадково когось десь там вбили. Але насправді нема ніяких випадків, нема ніякого чогось такого несподіваного, випадкового. На все є Божий план і Божа воля, і все, що стається, Бог знає. Бог керує всім, що стається. І якщо стаються якісь біди, проблеми, Бог про це знає. Бог бачить, що це стається. І, можливо, десь Він навіть відвертає своє обличчя і допускає, що стаються якісь проблеми, біди, труднощі. Але ми, віруючі люди, знаємо, що написано: і жодна волосина з вашої голови не впаде на землю, якщо на то не буде волі Отця вашого Небесного. І ми розуміємо, наскільки Бог близький до людей, наскільки Батьківська є його опіка до людей. Жодна волосина, це навіть більше, ніж людська батьківська опіка. Батько земний, він не здатний пропильнувати падіння кожного волоса з твоєї голови. Батько небесний, він здатний пропильнувати падіння кожної волосини з твоєї голови. Наскільки він близький, наскільки він уважний до людей, наскільки він любить. І ось таке лихо, така трагедія. І таке стається, і Бог знає про це, але чомусь допускає і такі речі, і інші різні. Давайте же ми дамо відповідь, чому таке стається, чому таке буває. Можливо, десь в Біблії про це написано взагалі. І ось досліджуючи, я знайшов в Біблії один такий духовний закон, який діє і який частково відповідає на запитання, чому таке стається. Я не кажу, що мова зараз йде про ці міста Камаїсі, Міяко, про Японію. Ні. Але взагалі, ось випадок, коли мешканці землі, наприклад, вражені мечем, або землетрусом, або просто хворобою, лютою язвою якоюсь, стається таке, то є такий духовний закон, який це допускає. І про це записано в Біблії, в Старому Заповіті, книга Левит, 18 розділ з 24 по 30 вірш. Але там потрібно читати цілий 18 розділ. Ми зараз з вами прочитаємо книгу Левит з 18 розділу з 24 вірша до 30. Але я би просив вас, щоб ви прочитали вдома з першого вірша і до 24-го, то, що ми сьогодні не будемо читати, щоб ви краще бачили, що саме там пишеться, які гріхи. А ми будемо читати про наслідок цих гріхів. І ми будемо з вами сьогодні бачити про духовний закон, який діє в світі, просто діє в світі, і це є духовний закон, який постановив Бог. Отже, Левит, 18 розділ, з 24 вірша. Не занечищуйтеся тим усім, бо всім тим занечищені ті люди, яких я виганяю перед вами. І стала нечиста та земля, і я полічив на ній її гріх, і та земля виригнула мешканців своїх. І ви будете додержувати постанов моїх та уставів моїх, і не зробите жодної зо всіх тих огід, як і тубулець чи приходько, що мешкає серед вас. Бо всі ті гидоти робили люди тієї землі. Бо кожен, і щоб та земля не виригнула вас через ваше занечищення її, як вона виригнула народ, який перед вами. Бо кожен, хто зробить одну зо всіх тих огід, то душі, що роблять, будуть винищені спосеред їхнього народу. І ви будете додержувати наказів моїх, щоб не чинити чого з тих гидотних постанов, що роблені перед вами, і не споганитися ними, бо я Господь Бог ваш.
Ось ми бачимо з вами духовний закон. Тобто є постанови Господа Бога, який створив небо і землю. І є інші різні постанови, які Господь Бог називає гидотами. Це є постанови інших народів, народів, які не вклоняються істинному Богу, які ходять за плоттю, за іншими богами. І ось тут, в 18 розділі, написані, перелічені всі ці гріхи, цей блуд, це нечистість, яку робили ці народи, ходили вслід оцих гидот всіх. І Бог каже, є закон, духовний закон, що ті, що роблять ось таке, земля їх просто виригує із себе. Вони не приймаються землею, земля їх виригує. І ось прийшли інші люди, Божий народ, народ, який знає живого Бога. І Бог попереджає, у вас немає ніяких блатів, у вас немає ніяких привілеїв. Ви такі самі, як вони. Тому пам'ятайте і не робіть того, що робили вони, бо земля їх виригнула. І якщо ви будете робити так, як робили вони, то земля виригне і вас. Отже, дотримуйтесь Божих постанов і не робіть тих гидот, які робили ті народи, які були перед вами. Пам'ятайте, що за ці гидоти земля їх виригнула. Я проженю їх перед вами. І ми розуміємо, що тут мова йде про вхід Ізраїля в землю обіцяну, в землю ханаанську. І ці народи, вони були вищі на зріст, вони були потужніші, вони були велетні, ізраїльтяни їх навіть одного часу дуже боялися, але Бог прогнав їх, земля їх виригнула перед євреями. І євреї опанували землю обіцяну. Але ж пройшло якийсь відрізок часу, пройшов якийсь відрізок часу, і Ізраїль почав ходити вслід тих гидот, вклонятися Молоху і приносити своїх дітей в жертву Молоху і так далі. Почали робити те, що робили народи, які були перед ним. Почали робити ті гидоти, які вони бачили в краю єгипетським, з якого вони вийшли, і інші різні гидоти. І земля виригнула і їх. Вони попали в полон, ассирійський полон, а пізніше і вавилонський полон. Вони були також наказані, тому що не ходили вслід Господа Бога нашого і Його постанов, і не виконували цього духовного закону, не зауважували на цей духовний закон, який діє в світі, і завдяки якому людина може або залишитись на землі, або бути знищеною з землі, або залишитися в своїй квартирі сьогодні жити, або за неуплату і за пияцтво чи ще щось бути виригнутою навіть своєї власної квартири. І таке буває. Коли сьогодні ми бачимо, як люди грішать, як люди ходять за ось цими гидотами, і люди позбуваються сьогодні житла через це, і вмирають раптово, і ще щось, і ще щось. Ми бачимо, як цей закон діє. Земля виригує. І знаєте, така поговірка є, колись я її не дуже розумів. Кажуть, як його ще земля носить?
Пам'ятаєте таку поговірку? Бачите, вона на основі Біблії, напевно. Тому що тут написано, що земля не носить ось цих таких людей, які дуже грішать. І коли ось це запитання, як його земля носить, це ніби якби відносно цього закону, що вже би мала виригнути, але ще носить. І, можливо, ще міра беззаконня не перейшла, не дійшла до краю. Але сьогодні час благоприємний, та закон діє, но сьогодні літо Господнього змилування, день приємний для кожної людини.